Шалом, це Славко, але без Асі. Ася каже, щоб робив це завтра, тому я за неї не згадую. Але я не можу вас полишити без культурологічного давно обіцяного сюжету. Що подивитися, коли над нами летять дрони? Перш скажу, наскільки ми були розумні, коли казали за ракетне паліво. Пам'ятаєте, ми робили звіт по компонентам, по закупкам Україною компонентів, де переконливо довели вам, що ніякого ракетного паліва Україна не робить, і тому ніяких ракет. Ну, ви вже знаєте, що Данія нам буде робити ракетне паліво, що остаточно оце паліво призвело до того, що москвини що-то забикували. Значить, ми знову мали рацію, тому вам треба нас дивитися, бо ми вам за це паліво, за його компоненти казали вже місяців зо три, а ви все ще вірили в якісь українські ракети. Українські ракети будуть, як тільки Данія зробить для них паліво. Так ось, ну, паліво, воно і є паліво. Las muertas, я вам раджу всім подивитися прекрасний мексиканський серіал. От, розумієте, мексиканське кіно, як кіно держави, в принципі, тоталітарної, дає нам прекрасні взірці. Ще почати, як його звали, товариш Шакіла, здається, ну, з тридцятих років були прекрасні фільми. Це фільм за романом Хорхе Ібаргуен Гойтія. Є такий мексиканський був письменник, на жаль, він загинув в авіакатастрофі. Він сам баскського походження, як ви бачите, виховало його жіноцтво родинне його, і тому він за все це жіноцтво дуже добре знає. Написав роман «Las muertas» сімдесят сьомого року. Його перевели інозем-, іностранна література москвицька дві тисячі шістнадцятого року, а ми не перевели, хоча інколи наші українські переклади передують москвицьким, зокрема в детективах, нагадую вам. Ну, правильно, але цей ми про що, що доводить, що там навіть в роки війни є культурне життя, не знаю, хто тільки його там споживає. Треба подивитися на тираж тої іностранної літератури двадцять шостого року. Роман Las muertas, він, власне, за кого? Ось. Las Poquianchis. Оце от четверо цих сестер, оце рабовласниці, значить, і власниці бордельного бізнесу, вважаються найбільш масові серійні вбивці, ну, до цих от, до картелів мексиканських. Андрій Борисович там мені багато чого розказував за сучасне життя солдатів мексиканських картелів. Не буду вам це оповідати, бо люди повертаються з картелів. Є ж, як ви розумієте, і українські солдати в цих картелях. Багато кажуть за вигадливість при исполнении казни. Каже, що ні, ніхто кров'ю нікого не пов'язує. Хочеш, можеш взяти отпуск, уехать.
Ну а куда ты денешься, если... Там вот ценится вот это умение убить в Мексике. І треба сказати, що Хорхе Ібаргуенгойтія, він, в принципі, написав непоганий роман «Августовська молния». Це, здається, на початку шістдесятих років він написав. Це от цікаво, якщо ви раннім Гремом Гріном цікавилися, мені завжди теж було цікаво за постання оцеї воєнно-політичної еліти Мексиканської республіки сучасної. Були цікаві американські фільми за оці партії мексиканські, за постреволюційну Мексику, за тоталітаризм постреволюційної Мексики. Ну, там перехід від мілітаристського масонства дев'ятнадцятого сторіччя до от сучасної різновидності воєнної диктатури. І, власне, от за життя оцієї воєнно-політичної касти мексиканської двадцяті, шістдесяті роки, ці от сестри, вони в сорокові, шістдесяті роки, значить, діяли, вони мали мережу борделів, значить, ясно, що у них були дівчата, но методом піонажа вони дійствували, як і завжди. Ну, це, в принципі, французького борделю. Якщо жінок ви забираєте в борделі, ви їм все постачаєте самі по своїх цінах, і вони вам вічно по житті должны, як земля колхозу. Ну, я скажу, що ми ніколи до такого звірства не доходили, і нас завжди лишалося, що виплатити робітникам. То, що ми їм, то, що не зручно, що вони будуть по базарам шастати, коли треба працювати. Правильно, хто це поїде в копальню? Ясно, що цигарки, суп з каркасів куриних, хліб, водка, все це натурально має постачати господар своїм працівникам. Інша справа, по якій ціні це робити. Ну, ці люди робили погано, вони робили по завищених цінах, все-таки ж не корейці. Корейцям не треба вбивати своїх робітників. Робітники, коли бачать корейця, я сам бачу не один раз, як, лю-, як бомжі кидалися до Асі, навіть тут в Броварах, в сподіванні отримати від неї роботу. І що мені приємно було, Ася кожного разу одарювала їх некой сумой. Потому что раз человек обратился к нему, раз узнал, то обязательно надо закрепить этот правильный рефлекс. А ці просто, якщо дівчина перестала працювати, вони її просто били лопатою по голові і закопували. Ну, не, не все-таки ж не корейці. Чому Корея процвітає, а Мексика не дуже? Попри такі славні революційні традиції. І так від дев'яноста однієї до ста п'ятдесяти осіб вони прикопали.
Ужас.
В віці від п'ятнадцяти до двадцяти, від дванадцяти до п'ятнадцяти років в основному були ці дівчата. Брали, як ви розумієте, ну ви все це побачите. І там є оцей капітан-покровитель, і його храбрий сержант. Ви все це, от мексиканщина п'ятдесятих, сорокових, шістдесятих років показана прекрасно. Ще був один непоганий серіал за мексиканське бюро розслідувань за тридцяті-сорокові роки, але він більш такий, ну тут здоровий, тут справжній фемінізм, отакий от Розумієте, що фемінізм, він, як кожна ідеологія, буває справжній, позитивний, прогресивний, а буває дегенеративний, деструктивний. Ну, як перезріває плод. От тут плод не перезрів. І сам же ж треба сказати, що Хорхе Ібаргуен Гойтія, оцей, він теж з іронією ставився до цих подій, до розслідування, він розумів, що в мірі кесаря правди не найти. І там це показано розслідування, що і злочин далекий від ідеалу, і розслідування далеке від справедливості. Раджу вам все це подивитися, вони оце от убожество смогли. Ви розумієте, що от в історії Мексики є періоди, які не освітлені, десь закінчуються, ну, Крістерос. Далі нема, за Крістерос нема нормальних фільмів, є тільки епізоди в кубинських, в мексиканських фільмах, а потім уже картелі йдуть. Ну, а це було за... Треба подивитися, оцей фільм, значить, за торгівлю вібраторами ми ще подивимося, ми ще не готові говорити за його висновки, за культурну його значимість мексиканського серіалу. Там обігрується, власне, мильність опер мексиканських. Ну, це інша тема, а тут мексиканське життя. От розумієте, в тому серіалі за торгівку вібраторами там ви можете побачити кризу мексиканської мильної опери, її бачення, таку іронію. А тут ви, власне, саме мексиканське життя можете побачити. Радимо вам Las muertas, подивіться. І за його, і за його красивими і добрими словами не очікувати на справедливий суд, як я переклав, власне, ну ви знаєте, кого, Гумільова. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, дивіться, не пошкодуєте.
А я хочу сказать, что про ви- э, виноград и украинское вино будет отдельная передача.
Буде склероз. Я нібито я замовив закарпатську есенцію, я хочу вибачитися перед цією доброю людиною, нашим донатором. А вночі вчора я кинувся, Ася спала, я вже не пам'ятаю за склад свого вінного погріба. Або я десь поставив цю есенцію, або я її не купив. Я дуже хотів за Чизаї зробити сюжет, за колоніста теж у мене є. Я мав, ну, колоніста я робив, мені хочеться за Чизаї зробити, але кинувся, есенції нема. Я ще пошукаю, куплю пляшечку есенції, і ми з задоволенням з вами поговоримо.
Бай, лайкайте, пиш- поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.